Слава Україні! І так, був колись я в зимі купив на пробу пластикову вощину. І покажу, як ось я поставив магазин пластикової вощини, підписав кожну рамку і покажу, як бджоли ставляться до пластикової вощини. Вона була пензликом помальована. І так, крайня рамка. Крайня рамка. Непогано, ну, це крайня рамка. І так, поїхали далі. Ось. Ось ми маємо пластикову вощину. Вона фактично нічим не відрізняється від звичайної. Ось ми бачимо, отут, зараз хвилинку, бачите, не чуть-чуть ще видно, що це пластикова вощина. Ось такий варіант. В нас рамка має проріз зверху і проріз з боків під вощину. Тобто тут дротів нема, ось так відбудують в нас пластикову вощину. Головне, що якщо ставити в магазин вощину пластику, то треба тільки пластику, щоб не переставляти. Одна, ось маємо знову ж таки. Он. Ну, це ж, я думаю, ще добудують зараз, як піде взяток. Ось так. Ось теж, ось чуть-чуть збоку не добудовано ще, але так в загальному, ось тут збоку чуть-чуть. Але в загальному добре є. Прижав бджолу. Ось так. Так само вон будують. Так що ось така у нас ситуація з пластиковою вощиною. Як вона у мене получилася. Як її бджоли будують. Але обов'язково треба е, помастити, ну, взяти, розігріти віск і помалювати пензликом. Якщо ви не помалюєте, її будувати просто не будуть. Дякую за увагу.